Я і моя сім'я із сум. Ми виїхали з дому 24 го числа у перший день, коли почалася війна на західну Україну. Ми зі з Славянська. Время таке тяжоле, коли продуктів нету в магазинах, де немає до води. Рядом з нами бомбили. Сиділи ми в підвалі практично ну, неділю. Вчасно виїхали, тому що потім там через два дні вже закрили коридор, коридор і ніхто вже не міг, не міг виїхати. От, сюди їхали, ну ми приїхали, вот, у мене одна куртка, три футболки я успела взяти і дві пари штанок. Встигли тільки документи взяти із собою невеличкі гроші. Гибнуть люди. Очень, очень страшно оставаться в Київській області і, і в самому. У нашій країні почалася війна і нам є досить нелегко. Ми спочатку досить розтеряли, але до кожної справи ти дуже швидко і скоро звикаєш. Багато людей, які виїхали, але ми залишилися тут. Ми вирішили займатися доброю справою, за що ми на війну не підемо. Але помімо війни є дуже багато праці де можна родити і займатися дуже важливими речами. До нас приїхало тисячі людей, які мають велику потребу у тому, щоб їм оказати першу допомогу. Це діти, а також мами, жінки. І зараз, де ви бачите мене, ми зорганізували склад, шукаємо товар всюди, в Європі, Словакії, Германії, Данії і багато де. Де його купуємо, де так просто, люди нам жертвують і ділимо між тими людьми, яким потрібно. Працюємо над тим, щоб кожному видавати по потребі, скільки кому потрібно. Спасибо всем друзьям, кто оказывает помощь всем переселенцам. Мы выбрали красивые вещи. С собой мы не взяли из дому ничего. Мы приехали с одной сумкой. Здесь благодарим людей, которые дали нам приют, которые нам дали крышу над головой, которые нам помогают. Очень благодарны. Всего вам всего. Зараз ми перебуваємо тут, допомагаємо на волонтерському центрі розбирати речі таким же людям, як ми, щоб їм стало трошки краще.